Вийшов тут, значить, Fortnite Remix, всього-навсього якихось нещасних 79 гіг оновлення. Подумаєш. Це відео повинно було вийти ще вчора, але я не здужав, тупо засинав, озвучуючи його, тому не зважайте на голос в частині, коли буде мова йти про локації. Геймплей я ще зацінити не встиг, але трейлер мені дуже сподобався. Старі локації по типу агентства, акули і грота в трьох оновлених стилях і з новими босами. Snoop Dogg на агентстві, Eminem в гроті і... Що це за баришня на акулі в розовому, я не віддупляю взагалі. Одним словом, це старий Fortnite, друга глава, але з новими нотками геймплею. Загалом карта та сама, єдина відмінність – це ці три великі локації. Можливо, ще десь якісь зміни і будуть, але це вже в наступному відео. В цьому відео огляд всіх топових маленьких локацій, куди варто падати в цьому сезоні. Тому поки ваш інтернет стягує 79 гігабайт, можете глянути це відео. Щоб ви розуміли, друга глава – це не той Fortnite, який ви грали останні 2 роки. Тут лут грає велику роль, і з кожної скрині вам фіолетова чи золота помпа не буде дропатись, як на тому ж Думштаті чи Рафті. Одним словом, геймплей відрізняється від тої казуальщини, яка була в останніх сезонах. Окей, переходимо до локації. Почну я з локації під назвою Шацькі озера. Чому саме така назва? Та бо якась ненормальна кількість гравців падає на неї. Так само, коли літом на Світязь приїжджають любителі замочити свої болтс. Ну бо з таким рівнем води на озері там більше нічого ти не замочиш. Локація виглядає так, що туди максимум одна людина може залетіти, але це обманка. Гравці полюбляють її через те, що на ній можна фармити флоперів, залутати скрині і піти далі фармити флоперів у бік Slurpy Swamp чи в бік лісопилки, де ще можна лутатись і дофармити залізо. Наступна маленька топова локація – це будинок Лускунчика. Цю локацію мейнив Буга на кількох турнірах. І це було не в соло, а в дуо. Тому якщо ви думаєте падати сюди в соло, навіть не сумнівайтесь і летіть прямо в цей будинок. Біля ялинки в будинку ви знайдете три скрині, і в самому будинку ще декілька штук можна віднайти. Залежно від вашого маршруту ротейту можна залутати міст по дорозі, але бігти на сам міст не обов'язково, можна просто зламати частину стіни, на якій стоять ці скрині, щоб не втрачати час або ресурси на підйом нагору. Зможете також зекономити час і залутати ще три скрині біля водопаду. Перевага цієї локації в тому, що тут є флопери. Тож у який бік ви б не побігли, Lazy Lake, Ферма, Salty Springs чи Weeping Woods можна нафармити чималу кількість риби. Чому ця локація імба? Звісно, через її розташування. Найближчі локації – це центр карти з островом, ну або агентство, залежить який на даний момент сезон, та ферма, а також маленька локація на горі поруч. Єдиний мінус – це залізо. Найближче, де можна його нафармити, це або ферма, або на заправці, якщо йти в бік Lazy Lake. Наступна локація – це маленький табір на горі біля Misty Meadows. Сюди досить часто падає один гравець, тому якщо не хочете контестити лут, можна звернути і полетіти в цю безіменну локацію внизу або на будинок за горою. У цьому таборі знайдете дві скрині і чимало заліза. Після лутання цієї міні-локації спускайтесь вниз, лутайте цю скриню та йдіть лутати скриню в будинку. А будинок цей дуже жирний. У ньому знайдете 5 скринь.
Цей будинок взагалі люта імба. В принципі, можна відразу сюди летіти, оминаючи табір на горі, залутати його, а потім вже йти на гору. Після цього будинку стрибайте на зіплайн і розстрілюйте гравця, який проходить внизу під вами. Доволі великий мінус цієї локації та інших, які розташовані на краю карти, полягає в тому, що ваш геймплей залежить від того, куди випаде зона. І від інформації про її розташування вам доведеться приймати рішення, чи лутати сусідні будинки, чи фармити флопери, чи відразу бігти в зону. Так як зона випала в моєму випадку, я майже не встиг нафармити флоперів, і якби не fight, я б більш-менш встиг добігти в зону. Хоча я і так це зробив, але все ж таки до нормального лейта дожити не зміг. А для любителів постріляти з важкої снайперки ця локація справжня знахідка. Загалом падайте в Holly Hedges, лутайте скриню і стрибайте в смітник. Вбивайте AFK гравця, а якщо його там немає, лутайте скриню і фарміть це дерево. З цих колод багато ресурсів дропається, потім ідіть в будинок, вбивайте ботів, лутайте важку снайперку і все. З цього моменту можете починати полювати на гравців. Ці чувачки появляться в другому сезоні, тобто десь після тижня чи 10 днів, як вийде Fortnite Remix. Поруч з цією локацією є невеликий ставок із флоперами і скринею. Ця локація досить популярна серед любителів важких снайперок, тому не очікуйте, що ви будете один сюди падати. Наступна локація – це диско-клуб біля Misty Meadows. Ця локація не менш топова, ніж третя локація, про яку я раніше говорив біля гірського містечка, біля Misty Meadows. Єдиний мінус, але це особисто для мене, це музика в будинку, яка, по правді кажучи, трохи підбільшує. На цій локації знайдете 5 скринь. Після лутання цього диско-клубу спускайтесь вниз і залутайте будинок внизу. В цьому будинку знайдете ще дві скрині, лутаєте їх і йдіть на пірс, де вас чекає ще одна скриня і спаун флоперів. А ось ця локація справжня імба. На такому маленькому острові просто якась неймовірно велика кількість спаун точок із рибою. З цієї локації ви вийдете як мінімум з 4 зеленими флоперами, а якщо пощастить, ще й з 3 фіолетовими. Загалом цю локацію можна назвати одним словом – просто флопер. Звісно, не одним рибячим жиром ця локація популярна, скільки разів я б сюди не падав, сюди в середньому падає лише одна людина. На цьому острові знайдете кілька скринь і станцію для покращення зброї. Після лутання цього острова і фармлення флоперів йдіть до будинку і залутайте дві скрині, потім піднімайтесь вище, де знайдете повний стак заліза, який просто чекає, щоб ви його нафармили, а також ще одну скриню. Якщо зона в незручному місці і ваш шлях ротейту проходить через кінотеатр і агентство, уникайте цього відрізка. Туди завжди збираються гравці і ймовірність того, що у вас почнеться fight, дуже висока. Але це у випадку, якщо ви хочете уникнути fight. Якщо наоборот, тоді welcome. Наступна локація – це лісопилка. Плюси цієї локації очевидні: повний стак дерева за кілька секунд і повний стак заліза, плюс 5 скринь. Для соло ця локація ідеальна, але сюди можна падати також і в дуо. Після лутання цієї локації я рекомендую вам іти в бік Slurpy Swamp та фармити флопери. Їх тут хоч відбавляй, на 10 сквадів хватить. Але будьте обережні, бо сюди часто падають гравці на ці болотні будинки, і за дерев може несподівано з'явитися противник, який неочікувано для вас дасть вам 200 в голову. Ви зловите скрімера і згорите, вам це не потрібно. В Slurpy Swamp можна також нафармити камінь, а якщо є бажання дістати важку снайперку, можна піти на нафтову вишку, знешкодити кількох гравців і отримати топовий лут разом зі снайперкою.
Наступна локація розташована біля ферми. Це гора з двома скринями, і ця локація досить популярна. Туди часто падають гравці. Наприклад, у цій грі зі мною впало двоє чувачка. Один полетів вниз, а інший в лобі, але все одно туди часто летять люди. Після лутання цієї гори спускайтесь вниз, підфарміть дерево на цьому бобіку і залутайте скриню. Зламайте автобус і заберіть лут зі скрині. Потім пройдіть далі та залутайте цю скриню. Особисто мені подобається ця локація тим, що найближчі 2 хвилини до вас швидше за все ніхто не прийде, адже поки гравці залутають найближчі локації, пройде приблизно до холєри часу, поки вони доберуться сюди. У вас буде достатньо часу, щоб залутати всі скрині, які є на цій локації, і навіть можете підфармити рибу, якщо знайдете спінінг або гарпун. Якщо зона випадатиме в бік ферми, по дорозі можна забігти в сад, де на трьох каменях стоять три скрині, і залутати їх, якщо, звісно, їх ще не залутали до вас. Перевага цієї локації в тому, що вона відкрита, і швидше за все на ранній стадії гри ніхто вам не прийде в спину. Наступна локація – це будинок-заправка біля ферми. Сюди легко можна падати в дуо. Один гравець може летіти на заправку, інший на будинок. Лутайте скрині, підфарміть трохи ресурсів і йдіть на заправку. У бота, який ходить біля заправки, продається важка снайперка. І якщо спуститись через туалет вниз на базу ботів, то якщо пощастить, знайдете ще одну снайперку в ящику. Якщо ви впали туди в дуо, на цій локації треба бути дуже обережним, так як до вас можуть прийти гравці з ферми або з інших дрібних локацій поруч. Після лутання заправки йдіть і залутайте міст. І не забувайте фармити рибу, якщо у вас є вудочка чи гарпун. Потім йдіть на цей смітник, відкрийте кілька скринь і підфарміть там заліза, його там дуже багато. Але пам'ятайте, якщо ви падаєте на цю локацію, будьте дуже обережні, бо мені дуже часто сюди приходили чувачки в спину. Взагалі я не люблю падати на локації, де хтось може вам прийти в спину. І саме такою локацією, де ніхто до вас в перші хвилини 3 не прийде, це радіовежа біля Craggy Cliffs. Ми з тімейтом падали туди за важкими снайперками в першу чергу. Правда, там рідко випадають дві снайперки, але і одна важка снайперка – це імба. На локації швидко лутайтесь, фарміть ресурси і залежно від ситуації, куди падає зона, вирішуйте, куди ви ротейтитесь. Якщо з зоною все ок, йдіть лутати ці розвалені будинки. Після лутання цієї локації йдіть на Craggy Cliffs, є ймовірність, що туди ніхто міг не впасти. І буде можливість ще знайти якийсь топовий лут. Але навіть якщо хтось падав доволі легко, можна закрисючити цих гравців на локації. Після Craggy Cliffs, чи навіть якщо ви їх оминаєте і вам все рівно ще бракує топового лута, можете заскочити на катері на цей острів, там підфармити риби і спокійно на катері ротейтитись в центр карти. В залежності, яка ваша ціль, якщо ви хочете зустріти гравців, ідіть в сторону кінотеатру, там завжди будуть чуваки. Якщо ви не хочете файтів, тоді оминайте її. Ці острова – це дуже недооцінена локація. Через акулу туди зазвичай падає доволі мало людей, а лута там просто неймовірно багато, плюс десяток точок для рибного фарму. Ця локація для мене одна з найкращих як для дуо, так і для соло. Якщо впасти на острів із розбитим літаком, можна нафармити повний стак заліза плюс залутати скрині. Якщо пощастить, Навіть зможете закрисити гравців, які файтяться на акулі. Чому ця локація топ? Через її відкритість і ресурси. Єдині, хто може підійти вам у спину, це гравці з акули, але вони рідко летять на острови, бо їхній маршрут ротейту зазвичай інший. А з Sweaty Sand до вас також ніхто не прийде, бо, як правило, ці гравці йдуть ближче до центра карти, а не наоборот назад. Тому якщо ви впали самі на цю локацію, можете спокійно лутатись і фармити ресурси. Залутавши острови, можете вирушити далі до цього розваленого замку. Цей замок і локації перед ним теж є повноцінними окремими локаціями, на які можна падати. Хоч лута там не так багато, як на Craggy Cliffs, але для соло вистачить з головою. А якщо ви дуо, то падаючи на різні будинки, теж непогано зможете залутатись, плюс там є слюрп-фургон, який повністю відновить ваше здоров'я. Ці локації не дуже популярні, якщо тільки ви не летите на них з хот-дропу. Наступна локація – це база на горі, але попереджаю, ця локація неймовірно популярна. Її мейнив, знову ж таки, сам Буга. І туди часто падало по 5-6 людей. Ця локація справжня імба і все завдяки кількості лута та її розташуванню. Я дуже кайфую від таких лок, де можна бачити, що відбувається на десятки метрів навколо, і спокійно бігати собі та лутатись. Спробуйте завжди падати на головний будинок, бо там набагато більше скринь у порівнянні з будинком поруч. На цій локації ви також зможете нафармити повний стак заліза і спокійно йти лутати сусідні локації. Досить часто сюди падають люди, і якщо все-таки хтось буде на сусідньому будинку, ви матимете перевагу в файті, оскільки будете на хайграунді. Якщо ніхто не впав на цей будинок чи вниз, можете спуститись і залутати там кілька скринь і флоперів. А якщо там все ж таки хтось був, стрибайте на зіплайн і йдіть лутатись на іншу гору. Наступна локація для мене – це справжнє пекло. Кожного разу, як я сюди падав, звідкись приходив гравець і давав мені стільки демеджа в спину, що я або відлітав зразу, або він добивав мене за кілька секунд і я все рівно відлітав. Загалом я не дуже люблю цей лісовий біом, тут за кожним деревом може сидіти якийсь скрімер або ж ховатися в кущах, яких тут теж доволі багато. Якщо вирішите сюди падати, намагайтесь якнайшвидше залутатись і звідси втікати. Залутайте цей будинок повністю, потім ідіть сюди, вони дадуть вам приблизно 200 заліза, після цього піднімайтесь на вишку і залутайте там ще дві скрині та підфарміть ресурсів. Залутайте цей будинок і при бажанні підфарміть ще флоперів. Ловити флоперів вудкою на цій локації дуже небезпечно, бо ніколи не знаєш, коли прилетить тобі в голову. І звісно, коли я знімав це відео, сталося те, про що я й казав. Я спокійно фармлю рибу, навіть не підозрюючи, що за деревом стоїть гравець і цілить в мене. Він збрив майже на фул мене, і врешті-решт я відлетів в лобі. Ось ця локація неймовірно недооцінена. Сюди падає дуже мало людей. Це та локація, на яку я точно рекомендую падати. Тут є все. Безліч скринь, рибні спавни, ресурси та катер для ротейту. Єдиний мінус цієї локації – це гори поблизу. І поки ви будете бігати і лутатись, гравці з гір можуть трохи підпортити вам настрій. І, звісно, віддаленість локації від центру карти Довго тут сидіти явно ви не зможете. І на цій локації обов'язково ловіть рибу. Флопери – це мета. Вони неймовірно допомагають вам в файтах, особливо в другій главі, і особливо на late стадії. Коли залутаєте цю локу на повну, сідайте на човен і пливіть по річці вгору, але ближче до Lazy Lake. Будьте обережні, бо тут часто можна зустріти чувачків, які тільки чекають, щоб когось зафайтити. Сподіваюсь, вам це відео зайшло. Якщо так, то ліпіть пальці вгору, підписуйтесь на канал і не забувайте про мій код автора літній в магазині Fortnite. Буду мега вдячний всім.